Я думаю, що зможе замінити в якихось малозначних спорах, де більше такі рішення можуть прийняти бути як автоматичними. Це може бути, наприклад, порушення правил дорожнього руху, такі якісь адмінправопорушення, можливо, навіть якщо це сімейне право, то розірвання шлюбу, де немає спору, в принципі, такі можливі. Але у всіх інших категоріях, в залежності від справ. Ну, я не буду говорити про сфери, в яких я не практикую. Важко мені сказати, я важко уявляю, як це було б, наприклад, в кримінальному процесі. Я думаю, що, наприклад, в сімейному праві це нереально. Це реально тільки, знову ж таки, в малозначних якихось спорах, але сімейні правовідносини передбачають комунікацію клієнт-адвокат, яка включає в себе не тільки юридичні питання, а більше питання психології, емпатії, тому інше, таке подібних якихось. І більше того, у мене немає стандартних справ. Ну, от чесно, це не те, що там <laughs> вигадую чи ще щось, але з кожною справою, особливо та, що стосується дітей, виникають все нові і нові якісь такі челенджі, де треба, ну, вмикати якийсь креатив для того, щоб зрозуміти, як краще здійснити захист клієнта. Тому що бувають такі ситуації, от зараз у мене також нова справа є, і там, по-перше, без знань психології в принципі не обійтися, і ти не можеш йти, умовно кажучи, по шаблону, подати позов, подати там заяви по суті справи, якісь клопотання, взяти участь в засіданні органу опіки і піклування і все. Ні, там ситуація дуже складна в зв'язку з негативним впливом одного із батьків на дитину через психологічний вплив, навіювання і таке інше. Як з цим буде розбиратися штучний інтелект? Я розумію, що може, тому що я це можу сказати з прикладу от якраз відповіді моїй подрузі, тому що там було суто таке питання з психології. Але наскільки це буде ок клієнту, ну, це вже питання. Я думаю, що клієнту буде не ок. Якщо говорити, наприклад, про англо-американську систему права, от там ще може от також в деякій мірі це діяти, тому що в сфері сімейного права у них діють формуляри. Тобто не так, як в нас позовна заява і там історія всього нашого життя, ну не нашого, а клієнтів, а там формуляр, де, по суті, він заповнюється як анкета, і після цього додаються певні документи, з яких уже суддя приймає ті чи інші рішення. От там, де є судочинство пов'язане з цими формулярами, це також може спрацювати. Ну, але я думаю, що також не до кінця. Ну, мені б не дуже хотілося, щоб мене замінив <laughs> штучний інтелект, якщо чесно.